Профорієнтаційний семінар для представників міських закладів освіти стартував у Кривому Розі у межах проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району». Його фінансує Велике герцогство Люксембург. Попри умови воєнного часу, всі криворізькі заклади вищої фахової та професійної освіти збережені. Допомогти випускникам у виборі майбутньої професії, мотивувати продовжувати навчання у Кривому Розі. Таке завдання сьогодні актуальне для міста.
Ми от зараз проводимо такі зустрічі, такі навчання, от двохденний семінар такий буде, і щоб ми могли все зробити, щоб довести до наших випускників, до наших учнів. Це не обов'язково випускники цього року. Наступного року будуть випускники, нехай вони зараз вже розуміють, які є спеціальності, в якому вузі. Ми створимо всі умови для того, щоб вони отримали ту спеціальність або той фах, який вони хочуть.
Розпочали семінар з Покровського району.
Зараз це навчання вчителів, які потім навчатимуть учнів, зокрема учнів дев'ятих класів, для того, щоб вони краще могли розуміти себе, краще могли розуміти ринок праці, зокрема в Кривому Розі, для того, щоб молоде покоління воно знаходило себе в цьому регіоні. Допоможе точно економічному зростанню, тому що ми знаємо, що відтік кадрів дуже великий і кількість людей, які потрібні для тих чи інших робіт, вона зростає щодня. І тому наша мета – допомогти молодим людям знаходити справді ту професію, яка буде приносити їм задоволення і, відповідно, фінансовий успіх.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.